Звільнитися від ірраціональності в знаменнику дробу, тобто позбутися ось цього кореня. І в коренях вищих степенів допомагає ось ця формула. Тобто нам потрібно отримати корінь четвертого степеня із якогось числа у четвертому степені. Зрозуміло, що найпростіше це ми би могли написати корінь четвертого з 27 та домножити ще на корінь четвертого із 27 у третьому степені, і ми отримаємо корінь четвертого із 27 у четвертому. Але це не найкращий варіант. Він працює, там ще треба буде багато скорочувати, але це не найкращий варіант. А найкращий варіант – це коли подумати, придивитися і зробити правильні кроки. Отже, 18 ми не чіпаємо, а що слід побачити? Що 27 – це 3 у третьому степені. І тепер достатньо тільки домножити чисельник і знаменник на корінь четвертого степеня із 3. Ось домножуємо корінь четвертого степеня із 3, дорівнює, і собі спрощуємо. Отже, чисельник у нас залишається 18, що множиться на корінь четвертого степеня з 3, а у знаменнику ми отримуємо корінь четвертого степеня із 3 у четвертому. Тобто 18 корінь четвертого з 3 поділених на 3, і ще собі скоротимо, і результат буде у нас 6 помножений на корінь четвертого степеня із 3. Тобто не завжди потрібно робити щось в лоб. Потрібно трошки подумати і знайти найбільш оптимальний варіант.